Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, дистанційне навчання, фізична культура, комплекс силових вправ з гирею 16 кг. Комплекс коротко називається комплекс силових вправ з гирею 25 або комплекс 25 з гирею 16 кг. При початку комплексу ми проведемо коротенькі загальнорозвиваючі вправи для підготовки тіла до виконання даного комплексу. Повороти голови, колові повороти голови, повороти рук в плечах, в ліктьових суглобах, обов'язково долоні, кисті, скрутики, повороти, повороти, повороти тулуба, повороти тулуба, нахил обов'язково до землі. В колінах, присідання, такі підстрибання, перекати справа наліво, перекати справа наліво. Ну, можна такі вправи на гнучкість. Все, розм'явши тіло, підготувавши, налаштувавшись фізично, переходимо до самого комплексу. І так, чому комплекс 25? Тому що ми все робимо по 5 підходів, по 5 рухів в кожному цьому підході. І так, дивіться. Беремо гирю в такий спосіб. В такий спосіб. Ставимо на спинку, спинка пряма. От я встаю в профіль. Спинка пряма. Робимо 5 присідань. Пішли. Вдох, видох. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Видно профіль, як присідати. Спинку не сутулимо, спинка прогнута. Присідаємо в повний присід. Далі, опускаючи в такий спосіб гірку, ставимо на землю, зразу не відпочиваючи, зразу робимо 5 ривків правою рукою. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Ця рука вільна, ця рука не впирається. Переставляємо в другу руку. Такі показуємо в профіль, як робиться ривок. Раз. Два. Три. Чотири.
П'ять. Далі, не відпочиваючи, не зупиняючись, представляємо гірю в праву руку, беремо її на груди. 5 разів робимо поштовх. Дивіться, яка техніка поштовху. Раз, стою. Тіло випрямляється повністю. Ноги випрямлені, рука випрямлена. Гіря вверху. Опустив. Два. Три. Чотири. П'ять. Представляємо ліву руку. Дивимося техніку в профіль. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Поставили гірку, зробили пару вдохів, видохів, пострибали, розслабились. Комплекс закінчено. Звертаю увагу. Тому комплекс, силовий комплекс з гір'ю 25. Ще раз нагадую. 5 присідань з гір'ю, 5 ривків правою рукою, 5 ривків лівою рукою, 5 поштовхів правою рукою, 5 поштовхів лівою рукою. Того 5, 10, 15, 20, 25. Це одне коло. Це одне коло. На оцінку, якщо хтось бажає, потренує, попробує, на оцінку цей комплекс оцінюється для 9 класів. Одне коло — це 4 бала. Для 10 класів одне коло цих 25 рухів гір'ю, одне коло — це 3 бала. І для 11 класів одне коло — це 2 бала. Відповідно, 9 клас на 12 балів повинен зробити 3 кола, 10 клас на 12 балів повинен зробити 4 кола і 11 клас на 12 балів повинен зробити 6 кругів. Зрозуміло, так? Да? Дякую, дякую за увагу. Тренуємось, практикуємо, тренуємось. Я чекаю ваших відеозвітів. Дякую за увагу. Юрій.